Сійся, родися, жито пшениця, горох, чечевиця і всяка пашниця. Сію вію, посіваю, з Новим роком поздоровляю. Відкривайте сундучок та давайте п'ятачок. Доброго дня, любі малята! Вже наступив Новий рік, але нас чекає череда ще новорічних та різдвяних свят. І сьогодні ми з вами поговоримо про наші традиції святкування цих свят. Новий рік – одне з найдавніших та найпопулярніших календарних свят, яке в Україні ще з кінця 14 сторіччя відзначається 1 січня. Це свято вважалося чарівним часом, коли небо відчинено і до Бога можна звернутися з будь-яким проханням. В перший день Нового року і дорослі, і діти ходили від хати до хати, символічно засіваючи хлібні зерна, та бажали господарям щастя, здоров'я, щедрого врожаю. На святвечір у селі в купці дітоньки малі жодну хату не минають, Бога Сина величають. До людей несуть новину, що родила діва сина. Ти до гурту теж біжи, про Різдво всім розкажи. Святий вечір або багата кутя – це святкова трапеза напередодні Різдва 6 січня. Святвечір проходив у сімейному колі та носив урочистий характер і починався з появою на небі першої зірки. Провіщення слави Божественного немовля зв'язане з українським народним звичаєм – колядуванням. Група чоловіків або неодруженої молоді чи дітей обходила подвір'я кожної хати, виголошувала величально-поздоровчі пісні, колядки. В них славили господарів, бажали здоров'я, щастя, щедрого врожаю. Різдво – це біблейне свято народження Христа. Християни Різдво святкують 7 січня. Народження Христа відбулося біля міста Віфлієму, куди батьки Ісуса прийшли для перепису населення. Марії та Йосифу прийшлося заночувати в хліву. Тут Марія народила Боже немовля. Звістку про це швидко рознесли янголи.
Першими дізналися про народження Сина Божого пастухи. Вони прийшли у Віфлієм, знайшли Діву Марію з немовлям і славили їх. На небі з'явилася особлива світла зірка, що привела сюди східних мудреців, волхвів з дарами. І в наш час зберіглася традиція ходити по хатах і колядувати на Різдво, а господарі віддячують їм за це цукерками та іншими солодощами або грошима. Ну що ж, любі малята, ще раз вітаю вас з Новим роком та з нетерпінням будемо чекати різдвяних свят. До зустрічі!